Як же підібрати геотермальний тепловий насос для вашого будинку? В першу чергу потрібно зробити теплотехнічний розрахунок вашого будинку, порахувати тепловтрати і теплонадходження, бо тепловий насос працює як на охолодження вашого будинку, так і на обігрів. Після цих розрахунків ви вже будете чітко понімати, яку потужність теплового насосу потрібно для вашого дому, будь то це десять, дванадцять, двадцять або п'ятдесят кіловат. В залежності від місця вашого розташування із ваших ґрунтів ми можемо зняти від тридцяти до п'ятдесяти ват тепла землі. З обводнених ґрунтів ми знімаємо сорок-п'ятдесят ват, якщо ґрунти глиняні і сухі, то це тридцять ват з погонного метра свердловини. Тому важливо ще розуміти, чи хватає біля вашого будинку місця, де можна зробити первічний контур теплового насосу. Ну а якщо ви живете на гранітах, забуваємо про геотермальний тепловий насос і підбираємо повітря-вода. Далі ми определяємося з виробником теплового насосу в залежності від вашого бюджету. Топовим обладнанням є європейське обладнання. Гарні теплові насоси випускають німці, австрійці і, от як на нашому об'єкті, іспанці. Далі в свою роботу вступають проєктировщики. Вони розробляють повністю, рахують обладнання топкове, всю запорну арматуру, підбирають січення труб, повітропроводи, трубопроводи, повністю готують проектне рішення сугубо під ваш будинок. Після проектування саме головне, що ви отримаєте, це перелік всього обладнання повністю до мілочей, до гаєчки, до болтика для реалізації вашої системи. А маючи цей перелік, можна скласти стовідсотковий бюджет вашого проекту. Після узгодження ми розпочинаємо з бурових робіт. У нас є місце, де ми маємо це зробити цю роботу. Приїжджають бурільні установки, підготовлюються зонди, буряться отвори, опускаються зонди і облаштовується первічний контур теплового насосу. Ну а другим етапом вже збирається сама топкова, встановлюється сам тепловий насос, обв'язуються всі труби, запорна арматура, ставляться ємність для системи опалення, охолодження, ємність для приготування гарячої води, насосне обладнання. Потім повністю вся ця система електрифікується, протягуються кабеля, розводяться датчики і система вводиться в експлуатацію. З тепловими насосами в основному в будинках ми використовуємо теплу підлогу. Для охолодження ми використовуємо або канальне кондиціонування, або пасивне через теплі холодні стіни. Система з тепловим насосом забезпечує будинок теплом, холодом і нагрівом гарячої води по самому вигідному тарифу. Тому, друзі, якщо ви хочете розрахувати систему для себе на геотермальному тепловому насосі або на тепловому насосі повітря-вода, безкоштовна консультація по посиланню в шапці цього профілю. Всім тепла або холоду, слава українцям!